Маленька сіренька курочка сиділа на галявинці поруч зі своїм курятником і дуже сильно сумувала. Я бідна, нещасна, півні мене не розуміють, кури мене ображають, в курнику темно, глухо, порожньо, сумно. Загалом сиділа вона і страждала. І в цей момент повз неї пролітав величезний білий птах. Він почув слова курочки, приземлився поруч і сказав: «Не переживай, курочко, хочеш, я тобі допоможу полетіти в прекрасну країну, де ти будеш щаслива». «Ні, – сказала сіра курка, – це неможливо. Кури не можуть літати». «Ну і що? – відповів білий птах. «Я навчу тебе». «Ні, – сказала сіра курка, – у мене дуже маленькі крила для цього». «Не переживай, – промовив білий птах. «Хочеш, я посаджу тебе собі на спину, і ми полетимо разом». «Ні, – зітхнула сіра курка. «Я прилечу туди, і мені ніде буде жити». «Не переживай, – обнадіяв її білий птах. «Я допоможу тобі зробити так, щоб у тебе було житло». «Ні, – сказала сіра курка. «Що я буду робити одна? Мені буде сумно». «Не переживай, – посміхнувся білий птах. «Я допоможу тобі знайти півника». «Ні, – сказала сіра курка. «А раптом цей півник виявиться злий і шкідливий». «Не переживай, – зітхнув білий птах. «Я навчу тебе жити так, щоб в твоєму житті зустрічалися тільки чудові півні». «Ні, – сказала сіра курка, – таких птахів не буває на світі. То залишайся сидіти тут, як і сиділа», – закричав білий птах, розпустив величезні крила і полетів. А маленька сіренька курочка черговий раз переконалася, який несправедливий світ, в якому вона живе, і як погано до неї ставляться оточуючі. Мораль. Якщо ти незадоволений своїм життям, змінюйся, а не ний. А якщо ти нічого не робиш і не міняєш, значить, тебе і так все влаштовує.